Як мама, це дуже страшно побачити. Спочатку почути це, ну знаєте, це одне. А коли я почала шукати відео і поїхала до сільради і знайшла те відео, ну це дуже страшно, дуже.
Пані Альона пригадує ось це відео, яке нещодавно побачила. На ньому її син переходить дорогу і ледь не стається найгірше.
З лівої сторони зупинився автобус. Моя дитина почала переходити дорогу, і в цей момент дитина маленька, їй не видно за автобусом, що якийсь бус пішов на обгін. Так само за бусом пішов і легковий автомобіль. Вони приїхали, далі там трошки призупинилися, але рух не зупинили і поїхали далі. Моя дитина в цей момент відбігла назад, він злякався. На відеофрагменті навіть видно, як водій говорив, ну, махав йому «проходь знову», але дитина вже не ризикнула. Дитину дуже сильно трусило.
Цей пішохідний перехід розташований біля ліцею у селі Великий Житин. Щоранку школярі переходять дорогу, аби потрапити на навчання. Однак зробити це не завжди безпечно для їхнього здоров'я.
Так як ми всі знаємо, правила дорожнього руху написані кров'ю, але не всі водії це розуміють, тому може статися дуже велика біда. Не будемо цього чекати.
У Великожитинському ліцеї навчається майже 300 школярів. Попри те, що в населеному пункті є обмеження в швидкості, не всі водії дотримуються правил дорожнього руху.
Машини ганяють, я сама водій, сама цією дорогою проїжджаю щодня на роботу. Коли ти їдеш 50, тебе обов'язково обганяють всі. 50 просто не їде ніхто по цій дорозі. Тому якісь додаткові заходи безпеки нам тут потрібні обов'язково.
Директорка навчального закладу Оксана Нідельська каже, проблема з нерегульованим пішохідним переходом існує вже з десяток років, проте донині її так і не вирішили.
Постійно є звернення як батьків, так і адміністрації стосовно встановлення кнопки виклику на пішохідному переході, але, як ми бачимо, ситуація критична і вона не змінюється.
Батьки та адміністрація школи зверталися до голови Шпанівської тергромади. Однак дорога Р-77 стоїть на балансі обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури. Заступник начальника даної установи Дмитро Леонтіюк каже, на цій ділянці раніше проводили поточний ремонт, проте через повномасштабне вторгнення капітальні видатки заборонили, тому і не встигли поставити там світлофор.
Альтернативні варіанти, зокрема по облаштуванню світлофорного об'єкту, є, але тоді ми впираємося в співфінансування власне місцевою громадою. Чи є такі кошти у об'єднаної територіальної громади станом на сьогоднішній день, ну, принаймні мені невідомо. Попередня розмова з головою територіальної громади і, власне, з групами активних місцевих мешканців, вони приходили і до нас, і там ми на постійному зв'язку з ОТГ.
Розмістити лежачі поліцейські у тій частині дороги заборонено законом. Поставити пластикові манекени біля пішохідного переходу може мати зворотній ефект і наразити школярів на більшу небезпеку, зазначає Дмитро Леонтіюк. Тож найкращим варіантом буде світлофор. Аби нарешті виправити небезпечну ситуацію, у сільській раді готові співфінансувати даний проєкт.
Звісно, ми хочемо, щоб не було цих таких надзвичайних ситуацій на дорозі, тим більше там дітки, і хочемо, щоб все було добре. Але зараз дане питання вирішується. Можливо, якщо не світлофор, бо, наскільки я розумію, це доволі дороговартісне обладнання і все інше. Можливо, ще якісь будуть інші варіанти. Тобто ми зараз чекаємо пропозиції від керівництва служби автомобільних доріг.
Допоки територіальна громада і служба відновлення не домовляться про співфінансування світлофора, школярам з Великожитинського ліцею доведеться і надалі долати небезпечний пішохідний перехід. Батьки учнів зазначають, готові проводити показові акції, аби лише убезпечити своїх дітей. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Андрій Дейнега. Новини Рівного.